6 ні для початківців у вишивці бісером. Не бери картину, в якій понад 20 відтінків бісеру. Почни зі схеми, яка має небагато кольорів. Так ти не переплутаєш близькі відтінки, а процес вишивки буде швидше. Не починай свій шлях у вишивку з масштабних робіт. Обери для першого разу маленьку схему. Не варто починати з вишивки гладдю. Найкраще для старту опанувати напівхрест, він же монастирський шов. Не бери блискучий атлас для першої вишивки. Познайомтесь з габардином. Це м'яка матова тканина, на якій не лишається заломів і немає бліків, які заважають зосередитись на вишивці. Не ускладнюй свою першу картину декоративними елементами. Почни з тієї, де лише бісер. Стрічки, намистини, склярус і паєтки залиш на наступний раз. Не бери схему, на якій крапки для проколу голкою погано видно, а відтінки на малюнку важко розрізнити. Хай вишивка дарує вам радість від процесу і задоволення від результату.